Відео ми розповіли про головних божеств месопотамського пантеону, а також створили зручний таймлайн. Якщо раптом комусь знадобиться загальна інформація про когось з богів, її не потрібно буде довго шукати. Подякувати нам за старання ви можете лайком і підпискою на канал. У цьому ж відео поговоримо в основному про одне божество – Енліля, його становлення та головні діяння, відділення неба від землі і одруження з прекрасною Нінліль. Тому вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай, на вулиці вже похолодало, тому дивитися відео без чаю не рекомендуємо і будемо починати. Приємного вам перегляду! У більш ранній шумерській версії міфу про створення світу прообразом Тіамат є богиня Намму або Намма, що ототожнювалася з первинним морем. Спочатку весь простір був заповнений водами Великого океану. Він не мав ні початку, ні кінця. Ніхто його не створив, він існував завжди, і багато тисяч років не було нічого, крім нього. В надрах цього Великого океану таїлася могутня богиня, праматір усього сущого Намму. Ніхто не знає, скільки часу минуло до того моменту, коли в череві богині Намму виникла гігантська гора у формі півсфери. Основа цієї гори була з м'якої глини, а вершина з блискучого гнучкого олова. На верхівці цієї гори мешкав найдавніший з богів – праотець Ан, а внизу на плоскому диску, який плавав у первісному океані, лежала богиня Кі. Ан та Кі були нерозривно з'єднані одне з одним. Їхньою праматір'ю була богиня океану Намму, а батька у них не було. Саме від шлюбу Анна і Кі народився бог Енліль. Його повітряні члени тіла світилися незвичайним блиском, і від кожного його руху піднімався бурхливий вітер, що сотрясав вершину і основу Всесвітньої гори. Потім Кі народила ще сімох синів, сім могутніх стихій, без яких не було б світла і тепла, вологи і цвітіння. Минув час, і народилися в Анну і Кі молодші боги, помічники і слуги. Все суще стало підвладне їм, і вони заздалегідь передбачали те, що має статися в майбутньому. Без їхньої волі сам Енліль не наважувався розпоряджатися стихіями і встановлювати світовий порядок. Він був найстаршим з дітей Анна і Кі і найшанованішим серед своїх братів і сестер, але всевладним себе не вважав. Перш ніж визначати шляхи майбутнього, він скликав на раду сімох наймудріших богів і богинь. Одного з них, стрімкого і невгамовного Нуску, тіло якого було наповнене невгасимим полум'ям, Енліль призначив своїм головним помічником, божественним візирем, і доручав йому вершити справи, предрішені на зібранні семи старіших богів.
Іноді на зібранні брали участь п'ятдесят великих богів і богинь. Вони давали поради Верховній Сімці, але вирішувати долі світу не могли. Наймолодшими в сім'ї богів були анунаки, названі так на честь свого батька Ана. Вони беззаперечно виконували накази великих богів, самостійно розпоряджатися не мали права. Сім'я богів усе більше і більше зростала. Після першого покоління з'явилось друге. Боги і богині росли, вступали в шлюби, у них народжувалися діти, і все важче ставало їм в тісних обіймах небесного батька Ана і матері землі Кі. Вони прагнули до простору і просили допомоги у свого старшого брата Енліля, який ріс не по днях, а по годинах, і ставав усе сильнішим і невгамовнішим. Енліль вирішив відокремити небеса від землі, вирішив відокремити землю від небес. Для цього він мідним ножем надрізав краї небосхилу. Бог неба Ан із стогоном відірвався від своєї дружини, богині землі Кі. Велика всесвітня гора з тріском розкололась. Плоский диск, на якому лежала богиня землі, залишився на поверхні первісного океану, що омивав його краї. А дах світу, величезна олов'яна півсфера, зависла в повітрі, і тільки дрібні шматочки, які відкололися де-інде від неї, впали на землю. І люди донині знаходять у горах найцінніші уламки небесного металу. Так розділилася перша подружня пара. Небесний праотець і мати земля були навіки розлучені одне з одним. Великий Ан залишився жити на верхівці олов'яного склепіння і ніколи вже не спускався вниз до своєї дружини. Господарем на землі став Енліль. Він заснував у самій середині земного диска місто Ніпур і поселив там богів і богинь. Величезний простір, що утворився між землею і небом, був наданий їм. Літаючи по безмежних просторах Всесвіту, боги часом підіймалися на гору до свого батька Ана, але потім поверталися в Ніпур. Звільнена Енлілем земля зітхнула. Тут і там піднялися високі гори, і з їхніх схилів потекли бурхливі потоки. Зрошена земля породила трави і дерева. Сім'я богів збільшувалась і під керівництвом Енліля наводила порядок на величезних просторах Всесвіту, а бог Ан мовчки споглядав згори на своїх дітей та онуків. Серед богинь старшого покоління, дочок Ана, найхитрішою була стара і досвідчена Нунбаршигуну. Охоплена жагою влади, прагнучи піднятися і стати сильнішою за своїх братів і сестер, вона задумала лиху справу. Могутнього старійшину богів Енліля вона вирішила зробити своїм зятем і змусити виконати свої зухвалі задуми. У житлі старої Нунбаршигуну підростала її юна дочка, чарівна Нінліль.
Мудра мати розуміла, що невинність і краса її дочки полонять великого бога, якщо він її побачить. Вона помітила, що любить Енліль довго бродити по квітучих берегах тихострумного потоку Нінбурду, і стала вселяти своїй простодушній і безхитрісній дочці. Світлі води потоку жіночого, чисті його струмені, але ти не купайся в них, і на берег потоку княжого, Нінліль, ти не ходи. Ясноокий, володар гостроокий, тебе його око побачить, могутня скеля, батько Енліль, тебе його око побачить. Пастир, вершитель доль, гостроокий, тебе його око побачить. Він корінь підніме, тебе він обійме, радість серця задовільнить, а потім покине. Та Нінліль не прислухалась до того, що нарадила її хитромудра мати, як та і запланувала. Вона прийшла на берег потоку Нінбурду і скинула одяг на прибережний пісок. Світлі води потоку жіночого, чисті його струмені, і вона купається в них. Нінліль на берег потоку княжого йде. Ясноокий, володар гостроокий, її побачив. Могутня скеля, батько Енліль гостроокий, її побачив. Пастир, вершитель доль гостроокий, її побачив. З тобою зближуся, Енліль їй говорить, а вона не бажає. Моє лоно мале, зближення не знає, мої губи юні цілувати не вміють. Енліль збентежився і не знав, що відповісти на безхитрісні слова невинної діви. Він відступив з глибоким зітханням, а Нінліль занурилась в прохолодні води потоку. Зворушений бог звернувся за допомогою до свого вірного помічника Нуску, і той порадив йому діяти рішучіше. Треба викрасти діву, вона звикне до тебе і полюбить тебе. Коли наступного дня юна Нінліль прийшла купатися до Нінбурду, Енліль схопив її і повів у прибережні очерети. Там була прив'язана ладдя, приготовлена вірним Нуску. У цю ладдю поклав Енліль діву і помчав з нею вниз за течією. Так Нінліль стала його дружиною і зачала світлого бога Наннара. Швидко і далеко рознеслася звістка про викрадення наймолодшої й найпрекраснішої з богинь, і зухвалий вчинок Енліля викликав загальне обурення. Сім величніших богів, що визначають долі світу, зібралися на раду і покликали п'ятдесят великих богів і богинь, щоб обговорити незвичайну подію. Ніхто не заступився за Енліля, і боги вирішили, що як покарання за свій вчинок він повинен відмовитися від верховної влади, покинути священне місто Ніпур і піти у вигнання до похмурого Кіуру. Тільки таким чином він спокутує свій ганебний вчинок. Коли Енліль проходив через двір Кіура, всі п'ятдесят великих богів і сім богів-вершителів доль схопили його. Енліль, порушник заборон, покинь місто! Нунамнір, порушник заборон, покинь місто! Кричали вони їм.
Але тут несподівано піднялася прекрасна Нінліль, яка вже чекала на народження Нанара, і оголосила, що любить свого викрадача Енліля і не бажає з ним розлучатися. Вона без вагань вирішила йти за ним до сумного підземного світу і завжди перебувати там, де буде він. Але Енліля не радувала вірність і відданість його дружини. Він із жахом думав про те, що його син Нанар повинен буде народитися у темряві підземелля і не зможе освітити простір між небом і землею. І ось Енліль задумав велику справу. Він вирішив породити інших дітей, які зможуть залишитись у похмурому підземному світі замість його старшого сина Нанара. До пори до часу він хотів тримати свій задум у таємниці. Навіть сама Нінліль не повинна була знати про те, що він задумав. «Я хочу першим зійти під землю», – сказав він дружині, – «і буду чекати на тебе у похмурому Кіурі. Не поспішай і спокійно збирайся в дорогу. Коли ти підійдеш до воріт підземного царства, тебе зустріне страж і запитає, хто ти і куди йдеш. Розкажи йому про все і виконай усі його бажання. Потім ти досягнеш великої підземної ріки і побачиш її господаря. Знову назви себе і зроби все, що він захоче. Через річку перевезе тебе човняр, виконай також і його волю. Не бійся нічого, все буде так, як визначили заздалегідь сім величніших богів, що визначають долі майбутнього. Вчинивши гріх, ти залишишся безгрішною». Сказавши це своїй молодій дружині, Енліль першим підійшов до воріт підземного світу і звернувся до стража, який стояв біля входу в темну країну. «О воротарю, що стежиш святі засуви і срібний замок! Віддай мені свої обладунки та зникни звідси, а я залишусь тут замість тебе». Прийнявши образ воротаря, Енліль дочекався приходу Нінліль. Вона не впізнала його і запитала: «О воротарю, хранитель засуви, Енліль твій владар, куди він пішов?» Енліль у вигляді головного воротаря відповів їй: «Я слуга Енліля, а він мій господар, я виконую його волю. Мої уста замінять його уста, і моє серце б'ється так само, як його серце. Моя рука лагідно доторкнеться до твоєї щоки». Збентежена Нінліль заперечила: «Я вірна своєму чоловікові, його син, світлий Нанар, росте у моєму чреві, як я можу віддатись тобі?» «Не бійся», – відповів страж підземних воріт. «Виконуючи мої бажання, ти підкоряєшся волі Енліля, мого господаря і твого чоловіка. Син, зачатий від мене, зійде в підземне царство замість світлого Нанара, а сам Нанар підніметься вгору й засяє на небі». Нінліль згадала наказ свого чоловіка і увійшла разом з воротарем до його спальні. Вона поцілувала його і лягла з ним, і в її чреві зародився бог Месламтаеа.
Піднявшись, вона поглянула на воротаря і побачила, що це її чоловік Енліль, що узяв образ свого слуги, і що вона не вчинила гріха. Великий Енліль знову вийшов вперед, і Нінліль пішла самотньо за ним. Дійшла вона до берега широкої підземної ріки. Господар ріки сказав їй: «Я не пропущу тебе, поки ти не станеш моєю». І вона погодилась на це, і в її чреві зародився бог Ніназу. І ось господар ріки поглянув на неї, і вона знову впізнала свого чоловіка Енліля. І знову Енліль зник, а Нінліль залишилась самотня і сумуюча. Вона йшла вздовж річки, доки не зустрів її човняр. «Я не перевезу тебе на той бік, поки ти не виконаєш мої бажання», – сказав він їй. «Підкоряючись мені, ти підкоряєшся своєму господарю Енлілю». І Нінліль сіла в човен і зачала від нього четвертого сина. І знову вона переконалася, що поруч з нею в човні знаходиться її чоловік Енліль, і зраділа Нінліль, знаючи, що всі чотири сина народжені від законного чоловіка Енліля, що прийняв різні образи, але зберіг своє серце, свою думку і свою волю. І зрозуміла Нінліль, що її старший син Нанар тепер вільно зможе піднятися на далеке небо і освітити земне царство Енліля, а три інших сина залишаться з ним в підземному царстві. Прийшов час, і Нінліль народила Нанара, обличчя якого сяяло чарівним відблиском. Він піднявся на олов'яний небосхил до свого діда Ану і освітив усе піднебесся. Коли він прогулювався по своїх небесних лугах, за ним стежили численні великі сузір'я, немовби великі бики, пасучись на луках, а маленькі зірки розсипалися навколо, ніби зерна. Улюбленими дітьми Нанара були його син Уту і його донька Інанна. Кожного вечора Нанар сідав у свій човен і тихо ковзав по небу. Втомившись, він занурювався в води Світового океану на відпочинок, і його заміняв син Уту, обличчя якого сяяло у рази яскравіше обличчя батька, а проміння його блідили зірки і планети. Так улюблений син Енліля Нанар і внук Уту ділили між собою час. Першу половину доби весь піднебесний світ перебуває під наглядом нічного бога батька і освітлюється його блідим матовим світлом. А другу половину доби панує молодий бог Уту, і його вогняні промені розганяють морок. Сам Енліль недовго зостався в засланні в темному підземному світі. Змивши свою вину, він знову повернувся на землю у супроводі своєї прекрасної дружини Нінліль, залишивши під землею трьох молодших синів. Сім найвеличніших богів, що вирішували долі Всесвіту, знову визнали Енліля своїм старшим. У Ніпурі він побудував величезний палац з лазуриту. Щодня він піднімався на високий постамент і судив усіх мешканців Всесвіту, вирішував суперечки і спори, вказував правильний шлях.
Його батько Ан мало втручався у справи світу, він залишався у своєму небесному царстві, а на землі, у місті Урук, посадив управляти свою правнучку Інанну, доньку Нанара. На допомогу їй він іноді посилав могутнього небесного бика, щоб він разив своїми рогами її ворогів. Зазвичай великий праотець просто спостерігав за земними справами, якими керував його могутній син Енліль, твердо узявши в свої руки володіння і змусивши богів і богинь підкорятися своїй волі. Крилаті вісники Ана, породжені ним птахами, щодня злітали на землю до Енліля і поверталися назад до небесного праотця, повідомляючи йому про все, що відбулося на землі. Головним помічником і радником Енліля став його брат Енкі, наймудріший з богів, який чує все, що відбувається у всьому всесвіті, і проникає думкою у всі куточки світу. Він живе у великій прірві Абзу, глибини якої ніхто крім нього не знає. Водами цієї прірви він поливає землю. Коли Енкі піднімається вгору і наближається до неба, волога накопичується в небесних басейнах і струмує на землю рясними дощами. Коли він наближається до земного диску, джерела рік переповнюються свіжою прохолодною водою і заповнюють висохлі русла. Очерет, трави і дерева жадібно вбирають воду, і весь світ оживає і починає вільно дихати. Енкі створив стада риб і випустив їх у води Тигра і Євфрату. Він також обійшов вздовж і поперек глибини нижнього і верхнього морів і встановив їх межі, заборонивши морським хвилям заливати землю. Енкі направив по морських шляхах кораблі, завантажені до неба безліччю скарбів Магана, Мелухат і Дільмуна, і направив їх до Ніпуру, до свого батька Енліля. У глибинах гір Енкі заклав залізо золотої, срібної і мідної руди. Енкі насадив густі дерева, які закривали тінню землю, і вони розрослися по схилах гір обширними лісами. Енліль керував землею, а його брат Енкі заселяв гори і долини, річки і моря безліччю своїх творінь. Дякуємо вам за перегляд цього міфу. Вангую, що у вас могло залишитися одне питання. Як там теща Енліля? Добилася вона свого чи ні? Свого вона не добилася, тому що владу їй зайняти не вдалося. Якось тиснути і шантажувати Енліля також їй не вдалося. Можливо, з міфу було не дуже зрозуміло, тому уточнюю, що злий задум провалився. Якщо у вас раптом залишились ще якісь питання, задавайте нам їх у коментарях, залишайте лайк до цього відео і дивіться наші випуски. Ми дуже радіємо, коли в нас збільшуються перегляди, збільшується активність, ви собі навіть не уявляєте наскільки.
Ми дуже хочемо, щоб українського контенту ставало більше, і хоча деякі відео даються нелегко, але караван лає, а ми мусимо робити свою справу. Та робити її нам буде значно легше з вашою підтримкою.